Ось ми й дійшли до моменту, який так довго чекав наш ноб. Ми можемо пролити кров наших ворогів. Тож ми опинилися в engagement range. І тепер можемо об'явити Action Fight. Коли ми це робимо, ми, по-перше, маємо обрати профіль. Ми обираємо, звичайно, наші плазмові ножі. Ну і кидаємо куби. Наш опонент робить те ж саме, також кидає свої куби. Що ми маємо? Завдяки правилу Lethal 5 усі п'ятірки в нас крити. І б'ємося ми на 3+, тож одне попадання і 3 крита. У нашого опонента, який б'ється з величезним евісцератором, ну, лише 2 попадання на 4+. Далі працює така механіка, бо я атакував першим, тож я обираю, що робити. Я можу витратити один з дайсів на свій вибір і внести дамаг у противника. А ще я можу замість цього зробити parry,
Тобто парирувати його куб своїм.
Зазвичай крит можна відбити лише критом, а звичайний можна відбити і критом, і звичайним дайсом. Але в мого опонента зараз правило brutal, тож я можу відбити критом лише критом його хід.
Бий, бий, бий. Нікого не слухай. Просто вдарь противника більше, ніж він тебе, і всі жуби твої.
Ну, насправді така собі порада, хлопці. Інколи краще вижити навіть, ніж задамажити опонента. Стратегія. Після того, як Тейн вирішив відбити один з ударів, хід переходить до його опонента, і він починає міркувати, що зробити зі своїм одним дайсом: парувати один з ударів Тейна або внести дамаг. Він обирає внести свої 5 дамага у Тейна, він отримує поранення, але він ще живий, бо в нього 9 вундів. І після цього у Тейна залишається 3 невикористаних дайса, і він, звичайно, використовує їх, втикаючи свій плазманіж в інквізиторського агента, відправляючи його до стола самого імператора.